Христос народився, славімо Його! Дорогі брати і сестри, сердечно вас вітаю з Різдвом Христовим. І я маю цю радість вас привітати не для годиця, не тому, що просто прийшло свято і так треба, а тому, що справді з вами проводжу багато часу, ви проводите його конкретно і зі мною, і з усіма нашими працівниками, дивитеся всі наші етери, обличчя багатьох людей бачите, знаєте, а багатьох не бачите і не знаєте, спробуємо невдовзі це надолужити. Читаєте тексти, читаєте новини, читаєте переклади. Ви проводите з нами досить багато свого активного часу. І тому сьогодні я не просто вітаю людей, я сьогодні вітаю тих людей, які проводять кожен день час в молитві, молимося за наших військових кожнісінький вечір. Розбираємо з вами Боже Слово кожнісінького дня, і ви дивитеся ці проповіді. І тому я вітаю не якихось абстрактних людей, багатьох з вас я знаю за вашими коментарями. І тому справді тішуся, що ми, які перебуваємо разом на молитві, ми, які разом розбираємо Боже Слово, ми, які перебуваємо в подіях церкви, читаємо всі новини, статті, дивимося, слідкуємо за усім тим, що відбувається і що важливе. І ми всі зараз разом, як одна родина, переживаємо це саме Різдво. Дорогі друзі, сердечно вас вітаю. Щиро бажаю, аби дитятко Ісус, яке приходить в цю грішну, слабку, стражденну, втомлену землю до нас, людей, зі своїми проблемами, зі своїми тарганами в головах, зі своїми труднощами, зі своїми складнощами, а найгірше з війною, яку ми переживаємо. Нехай Ісус всі ці проблеми вирішить, а понад усе Він, як князь миру, нехай нарешті цей упрагнений, очікуваний, довгоочікуваний мир на нашу стражденну землю принесе. Цього миру вам бажаю, радісного і безпечного переживання свят Різдва Христового вам бажаю. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Христос народився. Славімо Його!